Сьогодні ми поговоримо про таку штуку, знову ж таки, як бекап, тобто резервна копія якихось даних, але цього разу на ESP-шці. Ось в мене є наш піддослідний, але в принципі воно має працювати для будь-чого з певними нюансами, звичайно ж, нюанси завжди є. От, що ми спробуємо зробити, це зробити бекап програми прошивки з оцього чудового пристрою, для того, щоб його зберегти і пізніше могти відновити. В теорії ви можете зливати дані з будь-якої ESP-шки, знов таки з нюансами, але наголошую, що це не варто робити для якихось протизаконних справ. Це суто для того, щоб при ваших експериментах нічого не попсувалося і ви завжди могли вернутися в попереднє. Отже, що ми тут маємо? Це звичайний, як ми бачимо, Express ELRS, прошитий на TTGO V2, який я використовую деколи для своїх експериментів. Ну, тобто тут нічого надзвичайного, як ми бачимо, немає. Що ми будемо пробувати зробити, це считати з нього оцю прошивку, але якимось цікавішим чином, ніж просто зайти тут в Wi-Fi Update, і можна натиснути отут, це всі знають. От воно пропонує скачати прошивку, яку встановлено зараз на приймачі, але ми цього робити не будемо, ми зробимо по-іншому. І для того, щоб це вийшло, ми використаємо таку штуку, як ESP-Tool. Першим ділом, що ми повинні зробити, кладемо сюди вікно. Ось у мене є термінал. Ми бачимо, що воно підключено до комп'ютера. Відповідно, я роблю команду ось цю ls dev tt зірочка. Оскільки в мене macOS, то я роблю так, в Linux десь так само. Для Windows ви можете почитати інструкцію про ESP-Tool, що до чого. Нас цікавить оця штука, вона показує ім'я пристрою, який ми підключили. От, наступна штука, яку ми робимо, тут в мене вже підсвічена вона, просто чуть інша. Спочатку нам треба зробити отаке. ESP-Tool, порт, ім'я нашого пристрою, baud, можна казати, 460 тисяч і Flash ID. Ця команда покаже нам інформацію про пристрій. Тобто вона сказала зараз мені, що цей LilyGo, це ESP32, якщо детальніше, це ESP32 Pico D4, бла-бла-бла, фічі такі-то, MAC-адрес, частота процесора і всякі інші речі. Нас цікавить Detected Flash Size 4 МБ. В принципі, можна почитати інструкцію, погуглити, у них здебільшого флеш 4 МБ, крім якихось дуже Або дуже поганих, або дуже дорогих. Нам достатньо знати, що тут 4 МБ. І наступна команда, яку я роблю, ось вона. ESP-tool. Команда trace для того, щоб було красивенько. Це можна забрати. ESP-tool, порт, ім'я пристрою, baud rate. Можна ставити так само, як і було тут 460 тисяч. Я ставлю 115 200, тому що воно в мене часто фейлиться. Далі ми кажемо read flash, початкова адреса, кінцева адреса. Для 4 МБ тут має бути 0x 4, 5 нулів, тут 0x і просто 6 нулів. І файл, який ми будемо зберігати. Далі ми тицяємо Enter. І ми бачимо, що воно підключилося до чіпа. Наш чіп, flash size і читаємо. Якщо ви хочете, щоб виглядало трохи більш по-хакерськи, то вам треба зробити з командою trace. І воно буде просто писати отут в консольці, що прочиталося. Отак красиво буде бігти, типу матриці якоїсь. Можна, не знаю, виглядати крутіше, ніж є насправді. Так, а поки в нас зливається прошивка, я попрошу вас поставити лайк, підписатися і всі ці штуки зробити. Ви можете запитати себе, навіщо мені це взагалі потрібно. Мається на увазі не лайк і підписку, а от така от ерунда. Насправді, той самий ELRS працює на ESP-шках. І я думаю, що знати хоча б якісь мінімальні речі про те, як можна робити щось із ESP як таким, буде точно не зайвим. Що можна зробити, як мінімум, з допомогою цієї штуки, це злити прошивку без підключення до Wi-Fi, тобто просто втикнувши або USB-провід, якщо у вас є на приймачі USB роз'єм, або підключивши через TTL-перехідник, підпаявши. Таким чином ви як мінімум відв'язуєтеся від Wi-Fi. Нюанси, звичайно, свої є. Вони є всюди, про це ми поговоримо якось пізніше, іншим разом. От, але, в принципі, можна зробити, скажімо так, бекап прошивки або будь-якого іншого коду на ESP, здебільшого. Знову таки хочеться наголосити, що це не для того, щоб там піратити якийсь ESP-шний софт, чисто в якості бекапу або чогось такого. І, відповідно, ви можете назад залити бекап тієї прошивки, яку ви зробили.
Бо яка користь від бекапу, якщо його не можна залити назад, правильно? Так, от ми бачимо 100%. Прочитано от стільки-то байт. Чудово. Тепер ми можемо, в принципі, нашу штуку під'єднати. І подивимося, що ми можемо зробити з цими даними, які ми тільки що скачали. Я зайду на сайт, який ви, напевно, всі знаєте, WTX.in.ua. І тут є така утиліта, яка називається WtX Info. Ми просто виберемо наш BackTTGO, Open. От і ми бачимо назву Wi-Fi, пароль до цього Wi-Fi, інформацію про пристрій. Це все можна собі скопіювати, якщо це вам потрібно, але в принципі, що я хочу, це зробити прошивку Мафія, тицяємо згенерувати і зберегти. Все, тепер ми маємо прошивку Мафія, згенеровану під наш приймач. Ми скачали прошивку, ми можемо, в принципі, подумати, що буде окей, якщо ми зробимо якось типу ось так. Що я, власне, і зробив. Що я зробив? Я в цей приймач через команду write flash зашиваю прошивку Мафії, яку я згенерував на сайті. Так робити не треба і не можна. І я поясню чому. Прикол в тому, що всередині ESP-шки там, звичайно, є мікросхема пам'яті. Але ця мікросхема пам'яті, вона поділена на партішени, тобто на логічні розділи. Уявіть собі це як диски у Windows, диск C, диск D і тому подібне, чи якісь папочки. Відповідно, коли я роблю отак, я просто кажу, візьми оцей файлик і починаючи з адреси 000, тобто з самого початку нашого диску, запиши туди все отак, як є. І, ну, тобто стираєш все, що там є, записуєш оцю штуку. Очевидно, що ця прошивка менша за... А, до речі, ми зможемо зараз подивитися. Для надійності ми зробимо отак. Ось я відкрив графічний редактор. І ми бачимо, ось наша прошивка, яку ми скачали, вона має розмір 4,2 МБ. Прошивка Мафія має розмір 1,1 МБ. Чому це так? Тому що це фактично тільки сам код, який буде виконуватися. Оце повністю вся пам'ять з усіма партішенами, з бутлоадером, з усім. Відповідно, коли я зробив оцей бекап, я зберіг повністю знімок мікросхеми пам'яті. Оце просто одна програма. Уявіть собі, що у вас на диску C стоїть якась ігра. От, я зараз весь диск C стер і записав на його місце тільки цю одну гру. Ясне діло, що комп'ютер працювати після цього не буде, з ESP-шкою буде те саме. Тобто зараз вона сказала hard resetting, і Фактично, як кажуть, наш приймач закірпічився, вже нічого з ним зробити не виходить. А тепер пробуємо розкірпічити. Тобто ми виконуємо ту саму прошивку, просто заливаємо наш бекап. Заберемо звідси trace, щоб не нервувати мене. І вибираємо наш бекап, тиснемо Enter. І тепер чекаємо знов, поки воно залиє повністю прошивку. В ідеалі мало би відновити все як було, на те воно і бекап. Ну, подивимося. Нарешті записалося, ми бачимо знов таки кількість байт, які були записані, hash data verified, resetting. Тепер воно перезапустилося, починає блимати моя ESP-шка. І типу зараз ми побачимо, чи з'явиться Wi-Fi. Якщо з'явиться, я спробую туди підключитися. О, все так. Ми бачимо, ми розкирпічили удачно наш приймач. Тобто, як мінімум, бекапи працюють. Кінець про ті нюанси, вірніше навіть про деякі з них. Відклавши в бік тему легальності, моральності і тому подібне, рахуємо, що ми робимо копію власних даних або для якогось, скажімо так, легального використання. Ось я маю тут кілька пристроїв. Перший з них, походу, ось цей. Це наша ESP-шка LilyGo. Відповідно, я можу зробити ось таку команду get security info. І ми бачимо, що тут є unsupported detection protocol, бла бла бла, not implemented. Це означає, що в принципі з цієї штуки робити копію можна спокійно, тільки треба знати, знов таки наголошую, розмір флешу і типу з якої адреси до якої ви читаєте. Як мінімум, здебільшого ESP-шки мають 4 МБ флешу, тобто те все, що я показую в відео, воно мало би працювати. Якщо у вас інший розмір флеш-пам'яті, треба буде просто міняти адреси кінцеві, до яких ми читаємо. Але тепер все-таки про нюанс. Ось є у мене інший пристрій, це ESP S2. Якщо ми зробимо ось так, то ми побачимо іншу штуку Security Information. В даному випадку написано Secure Boot Disabled, Flash Encryption Disabled, тобто цю штуку так само можна спокійно читати і робити бекап, але в деяких випадках воно може бути щось із цього enabled, і тоді ви не зможете зробити бекап. Вірніше, ви зможете злити дані з флеш-пам'яті, але це буде просто сміття, тому що вони будуть на льоту зашифровуватися при запису. Відповідно, коли ви читаєте, вони читаються в сирому вигляді, і це буде просто сміття. Напевно, якось окремо я покажу, як працювати з цими encryption ами, decryption ами. Не в плані, як їх зламати, а в плані, як їх поставити, якщо ви хочете свій код захистити. Це вже буде тема якась для окремого відео. Якщо воно буде, то десь тут на екрані мало би з'явитися з часом віконечко з посиланням на те відео. От. І знов таки, як ми бачили на протязі цього відео, я просто робив бекап і пробував зашити мафію куди попало. Це, звичайно, нічого не дало. В наступному відео, якщо цікаво, пишіть в коментарях, я зроблю невеличкий відосик, якому я спробую пояснити про ці всі партішени, адреси і нарешті зашити мафію куди потрібно, щоб вона працювала. Так само, якщо це відео буде, то десь тут з'явиться воно на екрані. От, а наразі всім дякую за увагу. Бувайте.